Дуже обалденно.
Хай смакує.
Обалденно. Подивимося, що айранчиком зап'єм. Чуєш, Абу?
Айранчик, да.
Скажи, пожалуйста, якщо буду замовляти я, наприклад, тебе на компанію десять шаурм, да? Буде якась знижка?
Буде, з- буде і знижка і дос- доставка. Вместо знижки можемо доставку ми самі робити.
А, типа безплатна доставка, да?
Но, але знижка, е, е, або знижка, або доставка.
Дуже крута шаурма. Хочу особливо порадити тим, хто ще не був в Луцьку або буде сюди заїжджати, або ви тільки приїхали навчатися, будь ласка, завітайте в цей фудхаус до Абу. Є три локації зараз, буде четверта. Під кожним відео я залишу, де ці локації. І спробуйте будь-яку страву. Ви будете вражені. Але, е, ну, як на мене, ізюминка – це шаурма Абу.
Айран як тобі? Айран, айран пробуй.
М.
З, з айраном дуже класно.
Йом.